У Рівному чоловік випав з шостого поверху і загинув. Трагедія сталася на вулиці Грушевського. Поки з невідомих причин 69-річний пенсіонер вистрибнув з вікна своєї квартири.
На цю сторону, отут, де кущ цвітов, отам, де пеньочок, отут. Вже його забрали, я вийшла, то вже нікого не було.
Сталося все о 7 ранку, тому свідків події було небагато.
Сказали, чоловік випав, та і все.
А вже забрали його, і ви котрі відкриваєте?
Я в 8 відкриваюсь, то вже все сталося. Я нічого не.
Люди, які продають поруч з будинком, кажуть, чоловіка знали, мовляв, він ніяких психічних розладів не мав. Чому вирішив вчинити самогубство, не здогадуються.
Як з під'їзду виходить людина, то знаємо, то один дом. Нормальний, тільки що він хворів трохи.
А на що?
По-моєму, желудок, кишечник.
Пенсіонер проживав сам, ніякої передсмертної записки не залишив. У квартирі лише знайшли папірець з контактами близьких.
По даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час працівники міліції проводять відповідні слідчі дії по встановленню всіх обставин даної події.